Уяви, що ти сідаєш в сучасний автобус в Україні і вже через тридцять шість годин ти в Туреччині, на самому березі Середземного моря. Жодних складних перельотів, черг в аеропорту чи пересадок. Все просто з дому прямо в літо. Ідеальне місце для перезавантаження. Свіже повітря, сонце, пальми, м'який шум хвиль. І готель, де твій відпочинок починається з моменту, коли ти заходиш у хол. Magic Sun Hotel Kemer – затишний чотирьохзірковий готель в центрі курорту Бельдібі. Ось що чекає саме на тебе. Харчування все включено. Шведський стіл, перекуси, напої, смачні десерти. Їсти можна скільки хочеш і коли хочеш. Басейн з лежаками, де можна поніжитись під сонцем або освіжитись після пляжу. Хамам і сауна без додаткової оплати. Ідеально, щоб розслабитись. Анімація та розваги, вечірні шоу, музика, активності. До моря всього чотириста метрів. Ти можеш вийти з готелю і за п'ять хвилин бути на пляжі. Номери з кондиціонером та Wi-Fi. Ідеальна локація для фото, прогулянок і релаксу. А найприємніше, прямо зараз на цей готель діють дуже вигідні ціни. Це справжній шанс зекономити, але не жертвувати якістю відпочинку. Саме він може стати твоїм місцем сили цього літа.